Казкову збірку «Бешкетні зимовинки» презентували в одній з книгарень Ужгорода. У ній чотирнадцять історій від чотирнадцятьох авторів з усієї України. Книжка з родзинкою.
Кожна казка містить синонім до слова завірюха. Кожен автор обрав собі якесь одне слово і потім розвивав цю тему навколо цих сніжинок, завірюх, віхоли. І це ще одна причина вивчати дітям українську мову, синоніми, адже я як учитель української мови <laughs> розумію, що ця тема є досить складною, але саме через призму ось цих казок можна краще і доречніше подати цю тему.
На презентацію завітали учні Світлани Тодер, яка також є співавторкою книги.
Ми не читали цю книжку, але це наш вчитель української мови та української літератури, тому ми прийшли послухати, тому що нам дуже цікаво.
Я думаю, що буде якась фантастична, про якусь зимову історію.
Казка Світлани про Миколая – це вже третя її історія про цього святого.
У моїй казці є пояснення, що як саме Миколай, звичайний чоловік, опинився на небі і став роздавати подарунки. Тут це не є історична правда, ось ця віра людей, а дещо видозмінено. Ну, для того ми і пишемо казки, адже скільки авторів, стільки версій.
Серед авторів збірки двоє чоловіків. Один з них – Степан Соляр, зараз у лавах Зе Ес У. Ще один – вчитель Ужгородського ліцею імені Тараса Шевченка Дмитро Тодер.
Спочатку була ідея моєї дружини, як вона вже згадувала тепер на початку презентації, вони колись брали участь в марафоні. Ось, і зрештою, книжка за книжкою, я часто долучався як той, хто вичитував десь е, її е, казки, і я запропонував, е, а чи можна і мені долучитися. І ось таким чином, зрештою, це вже моя четверта друкована книга, але перша, яку е, безпосередньо презентую.
Казка Дмитра має повчальний зміст, вона про те, як правильно дорослішати. «Бешкетні зимовинки» – це вісімдесят вісім засніжених сторінок про святкові казкові пригоди для дітей від п'яти років.